Дивись, очевидно, що в грі на умовний там мільйон слів і в грі, в якій є там тільки головне меню з текстом, різний об'єм роботи. Але ми можемо все-таки помітити, що на текста і взагалі на об'єм роботи саме перекладацької сильно може повпливати і жанр. Можеш сказати, чи є якась глобальна різниця між перекладом сюжетної гри, типу Кіберпанка, Kingdom Come, або між перекладом е, якоїсь онлайн-сесійної гри, ну, типу Warframe?
Warframe дуже сюжетна гра, можу сказати зразу. Там останнє, останнє оновлення допомогло перейти межу в мільйон слів.
Окей. Вибачаюсь, та, бо я коли грав, там просто було, ну, це було багато років тому, я так розумію, трошки, трошки оновилась гра, трошки контенту додалось.
Дуже багато описів зброї може бути. Що в сюжеті? Сюжет повинен відповідати історії, які сформовані, задумані, є великий сюжет, і ти по сюжету йдеш. Це треба описувати, що від, навколо відбувається. Ну, наприклад, візьмемо той самий Кіберпанк. Там багато описів навколишніх подій. Там багато нотаток всяких різних пригод побічних, основних. Це дуже багато роботи. Плюс діалоги. Велика кількість е, слів припадає на діалоги. Скажімо, в усіх сюжетних іграх основна частина – це діалоги. Є ще велика частина – це описи предметів, там, якщо якісь записки є додаткові, оце все. В таких іграх, наприклад, як це Call of Duty, чи, наприклад, Smite, той самий два, ось недавно він вийшов відкритий доступ, там є українська локалізація кривенька, правда, бо зроблена росіянами зі своїми проблемами. От, е, там просто що? Опис короткий персонажа, наприклад, опис зброї, опис вміння, все. Сюжету майже немає, тому слів буде менше. Є інші ігри, скажімо так, і сесійні, так? То там є теж велика кількість слів, бо є описи матчу, наприклад, якогось, є описи предметів, якщо ти там якісь споряджуєш на себе. Це все дуже індивідуально. Тобто може бути, люди можуть вважати, що в цій грі мало слів, а насправді там дуже багато. Звісно, що в сюжетних іграх, як Відьмак, Kingdom Come, Cyberpunk, Warframe, все, що де сюжет, там буде набагато більше. Але є нюанси всі.
Дота два. Нема сюжету, але я думаю, що там дуже багато слів, так?
Дуже багато описів предметів і подій. Дуже багато. І описів здібностей, описів самих персонажів. Дуже багато. І там багато ж є підсилення, є якісь там пошкодження, ще щось. Такі нюанси просто вони здаються би непомітними, гравцю. А насправді це складається в слова, в слова, в слова, в слова, в слова, в слова.
Ну, я хотів би запитати, ну от я розумію, окей, сюжетна гра вийшла, ви, ви вийшов на неї, от, ну, типу, повні, повний переклад, потім там, звісно, є якийсь там період, типу, дополішити якийсь там дебаг, ну, тобто якесь оновлення перекладу, якщо були якісь проблеми, але з оцею онлайн грою, навіть якщо там не така, як Dota, а, наприклад, якийсь там, я не знаю, що б таке сказати, PUBG, може, може там мало слів, не знаю. От. Ну, якусь таку гру, е, власне, онлайн-проекти відомі тим, тим, що там постійно виходять оновлення. Наприклад, от якби була локалізація Fortnite. Постійно виходять оновлення, постійно додаються нові предмети, постійно все. Я так розумію, що робота має тоді відрізнятися. Тобто там ви зробили один раз, потім там підсапортили його ще півроку, виправили баги і все, і забули, а онлайн-проект – це треба постійна робота над цим. Я правильно це розумію?
Так, так, правильно. Це не тільки PUBG, будь-які.
Це контракти якісь підписуються, чи, чи як це відбувається?
Так, звичайно, звичайно, підписується контракт. Можна на прикладі навіть не онлайн, а простої Song of Conquest. Виходить оновлення, виходить ді ел сі якийсь, це треба перекладати. Підписуються контракти. Наприклад, є гра, була гра в мобільному просторі, вона по як же, Rocket League є в Epic Games гра, і в них мобільна є з українською локалізацією. Та, та, що на П К, вона без локалізації, а мобільна версія є з локалізацією.
Чому?
Я не знаю цю відповіді, ми пропонували, вони не захотіли. Так само, як Fall Guys, здається, чи це не в Epic. Ну, багато таких і різних ігор, де є сезони. Тобто виходить сезон, якесь оновлення, і це все треба перекладати. І трошки це відрізняється від сюжетної, бо ти переклав і забув, і пішов, і собі займаєшся іншим. А в таких іграх ти повинен дивитися, чи не змінилося щось в попередньому. Наприклад, якщо змінюється предмет, посилюється в цьому сезоні, відповідно минулого сезону, тобто розробники внесли вправки якісь, треба це перекласти і подивитися, чи воно переклалося, чи не відпав десь переклад. Так, це формуються контракти, підписуються на роботу сезонну.
На твою думку, чисто, знаєш, внутрішнє, що більше відповідально? Перекладати сюжетну чи сесійну гру? Або не сесійну, точніше, а гру з акцентом на ігролад? Бо якщо ти перекладеш щось некоректно в лорі або в записці, це буде неприємно, можна втратити шматок сюжету, але в цілому це не буде критично, якщо неправильно перекласти, наприклад, частину скіла або частину функції, яку виконує. Ну, тобто ти можеш зіпсувати ігровий досвід досить серйозно людині. От як ти відчуваєш це?
І я відчуваю, що пови треба робити без помилок. Зразу. Але і ми всі люди, ми не застраховані, таке буває. Із свіжого прикладу була переписка якась, наводили, що в Enshrouded неправильно було перекладено опис завдань, завдання, так? І людина вже мала виконати завдання, але пішла геть в іншу сторону, заблукала і там, ну, собі зіпсувала, скажімо так, сюжетний ігровий досвід.
А в таких онлайнових, якщо людина зорієнтована на те, щоб перемагати і тільки перемагати, я прийшов сюди перемагати, і, звісно, ти перекладеш неправильно дію якогось вміння, чи там трошки неправильно перекладеш е, якусь характеристику зброї, не так, як, скажімо, незрозуміло зовсім, то це може трохи зіпсувати. Ну, взагалі, в офіційних локалізаціях, що простіше, що ти можеш відслідкувати це. У тебе є контакт з розробником, ти можеш все виправити. От. Що особливих проблем і глобальних я не пам'ятаю, в нашій історії не було такого. На прикладі того самого Warframe це все весь час е, моніториться, дивиться, де правильно, де неправильно. Це не тільки в українській, це проблеми виникають у всіх мовах. Ми все відслідковуємо, дивимося, підправляємо. Робота з спільнотою важлива у будь-якої гри. Уже залежить інше від розробника, чи він співпрацює в зворотню сторону, чи він просто випустив йому все одно. Але це вже не, не, не до нас питання, так?
Е, я, ну, знаю, оце от, типу, щось відслідкувати, випроводити. Наскільки я знаю, це просто на, переважно на П К. З консолями там і трошки інакша ситуація. Е, чи правильно я розумію, що на консолі е, складніше випустити патч з оновленням локалізації, ніж на, ну, там, в Steam, наприклад?
Дуже складно. На консолях проходить сертифікація. Кожного оновлення, яке ти формуєш для консолі, повинна пройти сертифікація. І ще є велика, скажімо так, проблема консольна – це обсяг, який ти можеш туди залити під час оновлення. Ну, якщо, наприклад, в Steam розроб...
Це обмеження є?
Так, є обмеження на об'єми патчів. Якщо на П К розробник може самостійно мати доступ до сторінки Steam до гри, він собі оновив, і проблем нема, хоч по десять штук за день може оновлювати. З джі о джі є проблема, там не так швидко все це робиться, там цим займається оновленням саме безпосередньо джі о джі. Як з Epic не знаю, скоріш за все, теж там займається тим все Epic, бо вони, напевно, там розміщають. Ну, я, там, здається, була якась зміна, що можна, що розробники за якийсь умовний долар могли теж формувати свої, створювати там ігри, додавати. Ну, я точно не знаю, не буду говорити. І так, на консолі дуже складно, але якщо нормальний контакт з розробником, то це все робиться. Часто, як хотілося б, може, але все це все одно робиться. Ну, наприклад, як, дивись, Kingdom Come, так, вони на е, першої частини. Локалізація є на П К, але вони її так само, хоч і шлях би траф оновили, там поправили щось на П К, не впевнений, чи оновилося, на консолі вона взагалі не додалася. І, скоріш за все, через е, якісь обмеження саме консолі, чи не пройшла сертифікацію, чи, можливо, з другою частиною оновиться і на консолях, не знаю.
Ну, можу сказати, от я буквально нещодавно дивився Kingdom Come на, ну, П К-версію на Steam Deck, і, ну, там буквально прям самий початок, і там є деякі е, речення англійською.
Мені здається, що, можливо, типу, всі виправлення так і не дійшли до кінця. Е, ймовірно, що студія займається, займалась другою частиною, їм вже перша, може, не так цікаво в плані саппорту, не знаю.
Може бути, а ще, ще залежить від видавця. Якщо видавець змінився, то можуть прав просто не бути до, до самого білда, до самої збірки. Наприклад, е, у нас є гра в Unlock Team безпосередньо The Vagrant. Е, ми її на, на П К зробили, все випустили, і вона нещодавно перевидавалася на консолях, і туди не потрапила на консолі локалізації, хоча вона була готова для П К. Е, так само є переклад, це, до речі, один, мені здається, єдиний переклад для Capcom, це Forgotten End для гри. І для П К є, для мобільної версії немає. Хоча в мобільній версії можна подивитися перекладача, що і зроблена локалізація. Тобто кожен, кожен проект, кожну гру доволі унікальна, є різні всякі штуки, які не передбачиш.
Окей. Е, дивись, у мене тоді останнє питання цього блоку, і, як на мене, воно досить важливе. Якщо гру перекладали росіяни на українську мову, очевидно, як ти думаєш, варто в неї грати чи ні? Бо з однієї сторони це перекладали росіяни, і питання до якості. Друге питання, що очевидно, що ми не хочемо спонсорувати навіть в такому, типу, специфічному вигляді їх роботу. З іншої сторони, якщо не грати в гру з українською, то, ну, очевидно, що це зарахується в статистику не з логікою, що це робили росіяни, ось тому не грають. А, і у нас є вибір, типу, ну, покращувати статистику української мови або не підтримувати роботу росіян. На твою думку, куди нам схилити ці ваги?
Я думаю, треба йти шляхом такого, як е, і коментарів в Стімі. Коли ти не ставиш негативний відгук, що от вони додали українську, а ставиш відгук, що я купив, я придбала, дякую, але треба от такі ці, ці, ці моменти виправити. Ймовірно так, що це не буде прочитано, але, скажімо, я безпосередньо не можу сказати, от, будь ласка, не грайте, чи будь ласка, грайте. Я вважаю, що треба якось думати, зважити всі за, проти чого цього. Наприклад, гру безпосередньо зроблену росіянами, я не грав би, не купував би.
Ну, це ми навіть не обговорюємо, тут без питань.
Ситуація як з Alan Wake, наприклад. З другим Alan Wake, що там е, десь якийсь там підрядник е, в кінці, от як ти до цього розповідав е, в іншому подкасті, е, підрядник в кінці виявився там росіяном. Він робив і російську, і українську локалізацію. Ну, якщо я правильно пам'ятаю. От в таких випадках, як тоді бути?
В таких випадках, якщо це безпосередньо не російська компанія, яка не отримує гроші там, ми все одно, тоді нам треба буде просто відмовитись від всіх ігор.
Бо так чи інакше є росіяни є скрізь.
Ну, ми говоримо зараз в першу чергу про локалізацію, але твою думку ми почули. І,
Я роз... Тут по-іншому не буде. Тобто гра зроблена з українською локалізацією, і ми маємо хоча б зіграти, подивитися, що вона зроблена неякісно, і сказати, будь ласка, зробіть якісно, найміть людей з України, щоб вони зробили якісно. Знайдіть, ми завжди кажемо, якщо ви просите про додавання української мови, будь ласка, вказуйте Шлякбитраф, вказуйте Unlock Team, вказуйте інші команди, які можуть зробити, вказуйте людей, хто це може зробити. І так само тут, якщо є проблеми, от з Alan Wake так само ж зібрали тоді список, відправили, будь ласка, поправте. Дуже багато розробників виправляють помилки. Була гра, розробник зробив машинний переклад і виклав це гру, і це люди побачили, написали йому, що ти зробив неправильно, тут багато помилок, а він сказав, скажіть, хто мені, хто виправить. І тоді, здається, Солов'їна команда займалася тоді виправленням і виправила, тобто зробила по-нормальному. Так само тут вважаю, що треба сказати, що ви зробили тут помилками, будь ласка, виправте. Бо по факту чисто знайти, що це росіяни, дуже складно. Навіть той самий QLOC, ніде не вказано, що це росіяни.
Ну так, це може Кіпр, Кіп, кіпрська компанія якась знову чи щось таке. Якщо ми вже затронули цю тему, одразу, типу, давайте така ремарка. Ми ні в коєму разі не закликаємо навіть проти, щоб наші слухачі грали, власне, в ігри російського виробництва або ігри, які, ну, типу, зроблені в Кіпрі, але від росіян. Але от цікавий факт, який останнім часом я е, спостерігаю, це те, що у всі ігри росіяни чомусь почали додавати українську мову. Якого біса?
І я тобі скажу, що дивись, бо так само партнер питає, ти можеш мені зробити локалізацію? Так, я ж з тобою вже двадцять п'ять років працюю, звичайно, я можу. А вже потім починаю шукати, хто це зробить. І деяким українцям не важливо, що вони співпрацюють з російськими агенціями, скажімо так. Ми це побачили по Atomic Heart, от, і по деяким іншим проектам.
В сенсі, це українська агенція перекладала Atomic... Е...
по-моєму, то була українка людина, ми її знайшли.
Та, українцям, українцям от, в Дніпрі, в Львові, скажімо так, в інших містах України, неважливо, схід це захід, південь, північ, вони співпрацюють, знаючи, що це компанії, які російські, хоч і перефарбовані.
Тому таким чином вдається додавати.
Це шокуюча новина, про яку я насправді якось пропустив, що це наші робили. Я думав, що там вони якось це, але окей. Тут більше питання про те, а на що росіяни це роблять? Тут на що їм додавати? Ну, вони витрачають на це гроші, типу.
Внести свою культуру в наші голови.
Вони витрачають на це не дуже великі гроші безпосередньо на це порівняно з іншими мовами. А по-друге, це ринок. Тобто вони таким чином беруть ринок. Так само, чому в ігри, зроблені в Росії, чому вони додають навіть машину будь-яку? Для того, щоб піднімати собі ось, е, охоплення. Навіть коли в грі немає слів, це піднімається охоплення. І не всі, як ми з вами, досліджуємо, хто це зробив, хто цю гру. Не всі підписані на куратори. Тобто є стільки кураторів, люди не підписані, не дивляться. Є стільки інформації, люди все одно не дивляться. Їм, ну, все одно. Ще до сих пір яка різниця, важлива, ну, важлива фраза для кожного дня. Будь це фільми, книжки, чи ігри, чи пісні, неважливо.
До речі, у нас є окреме відео на каналі, там, де ми розповідаємо про кураторів, і, звісно, ми там згадували про куратора від кулі і інші теж такі популярні куратори, які дозволять вам, точніше, убезпечать вас від купівлі російського лайна. І, будь ласка, подивіться це відео теж.
Так. А, а на цьому, в принципі, цей блок можемо завершувати. Дякую, що послухали аж сюди. Дякую, що поділилися в коментарях своїми думками стосовно локалізації і того, як ви бачите взагалі цей ринок, цю професію і ці задачі. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки, вподобайки і всього найкращого. Ну і відео подивіться ще на каналі. Дякую.